Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося трошки срібних прикрас красивих. Із ланцюжків, мені здається, що дівчаткам сподобалось, от в мене є ось така в, з огранкою, з алмазними такими насічками. сорок п'ять сантиметрів, італійська, тисяча п'ятсот гривень. От така. От, це поки що останнє, але може, якщо вийде, то буде ще. Далі хочу показати комплект з іолітами, вісімнадцять з половиною розмір. Але тут на сережки є от така як дірочка в огранці. От, але його вартість тисяча п'ятсот гривень, так вони були щось дві чи дві з чимось, вже не пам'ятаю зараз, вибачте. От, красивий такий синій іоліт, сережки каблучка тисяча п'ятсот гривень. На каблучці також якась така як цяточка є, бачите, на камінцю. І я хочу ще сказати розмір камінця. Дівчата, я забула в минулому відео сказати, що мене пару днів не буде. Ну, це вже, типу, пройшли вони один сантиметр. Просто що я не мала змоги відповісти. І я так хотіла зробити відео, щоб сказати, але у нас вчора весь день не було світла <laughs> і інтернету, тому такі справи, але я думаю, що це, на жаль, зараз у багатьох така історія. От, поки що я на зв'язку, але потім мені, може, прийдеться також ще відлучитися. Це я кажу до того, що я не зможу робити такі оперативні відправки. І в цілому, в принципі, така історія з інтернетом, що зараз <laughs> мені здається, що бажано краще дзвонити. Ну, ви і пишіть, якщо я там не відповім одразу, то краще передзвоніть. Бо, значить, щось не по плану. сорок шість сорок сім сантиметрів ось таке іолітове намисто з топазами. Тут е- срібний, срібна фурнітура. От. Е- так, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Посередині тут також так, топазики такі кубики красиві. Є просто ниточка, якщо ви можете самі набрати, то в мене є просто топазова ниточка. тридцять вісім, що здається, сантиметрів. Сьогодні їх в показі не буде, але хто, я думаю, хто бачив уже минулі рази, то знає дівчата. Ну, просто ниточка таких кубиків топазових.
Моховий агат сорок дев'ять сантиметрів намисто, також на срібному замочку. Так, щось не знаю, як тут вам нормально. Я показую. Щось мені здається, все не так. Ну, хоча б, хоча б видно. А так, я думаю, що ще, може, прийдеться відео знімати на сонечку. Як, в принципі, я вже робила, просто телефон швидко перегрівається. шістсот п'ятдесят гривень, сорок дев'ять сантиметрів на срібному замочку моховий агат, але е, на ниточки, хотіла сказати. Ну, тут інколи буває трос, це вже камінці поважчі, тому вони на ниточці, бо тросик їх передавив, взагалі важке краще. Вони, може, просто вам не дуже зрозуміло розмір, приблизно сім, сім з половиною міліметрів. Далі у дев'ятнадцятому розмірі така досить незвична форма, кварц і красивий колір, він більше до зеленого, на відео він трохи блакитнішим віддає, але, в принципі, насичений такий красивий колір морської хвилі. три тисячі гривень вартість. Зараз я спробую зважити сережку. Ну, вони крупненькі. двадцять один, двадцять два, шість і три вага однієї сережки. Якщо ви вперше на моєму каналі, то в мене є зустріч по Дніпру. В принципі, це можливо, але треба домовлятися. Або накладним платежем по Україні, або ж за кордон залюбки відправляємо. вісімнадцять з половиною самотня каблучка, тисяча п'ятдесят гривень. Розмір вісімнадцять і п'ять. Ось такої гранки може бути такого типу комплект з сережками, також овальний. Лабрадорчик, красивий лабрадорчик. два сантиметри тут у нас, ні, нема два, вісімнадцять. І з лабрадором, це не Індія, у дев'ятнадцятому розмірі є ось такий перстень з крупним камінцем. Це робота е, якогось приватного ювеліра, дев'ятнадцять і один, ну, в принципі, орієнтовно дев'ятнадцятий розмір. Ось такий цікавий камінець такої форми.
Вага каблучки вісімнадцять з половиною грамів. дві тисячі гривень вартість, дві тисячі рівно. Як синя полум'я. Цікавий персень, давайте ще так прикинемо розмір. чотири і один на два і два. Воно таке одне. В розмірі вісімнадцять і сім, може такий трохи дивакуватий комплект з гранатами. вісімнадцять і сім розмір каблучки, червоні та ось такі бурякові гранати. сімнадцять і два вага загалом комплекту. Так, чотири тисячі гривень сережки і каблучка. Вага однієї сережки у нас п'ять і сім. Такі як листочки. три сантиметри, ну, два і дев'ять, в принципі, можна сказати, три сантиметри висота. Вони дуже красиві, дуже такі ефектні. У розмірі дев'ятнадцять ось такий комплект аметист та гранати по краям. Красиві. Цей більш такий мініатюрний, три тисячі дев'ятсот гривень. Одна сережка тут чотири з половиною. І ще хочу показати гірський кришталь з гранатами. Тут такі червоні, прикольні насичені гранати. Якщо ви любите аметисти, то це те, що треба. Розмір камінця у нас чотирнадцять міліметрів, загалом два і один сережка. За рахунок окантовочки вони дрібними не виглядають. Такі трохи святкові, може. Але, в принципі, і на кожен день також можна. В розмірі сімнадцять з половиною ось такий гірський кришталь незвичної гранки і гранати. Тут також червоні, але мені здається, вони якось по-іншому червоні. Ні? Попередньо вже заховала. Так, ці більш до, до світлого. п'ять з половиною одна сережка. Напевно, треба <laughs> дістати, щоб вам показати, як це приблизно виглядає у порівнянні. Гірський кришталь, він, в принципі, такий важкенький.
сімнадцять з половиною. Це мені просто самій дуже сподобався ось цей комплект у поєднанні з гранатом. Ось така підвісочка дві тисячі п'ятдесят гривень з гірським кришталем. Також крупненька. два і сім на сімнадцять. І хочу ще показати прямокутний комплект у розмірі дев'ятнадцять з половиною, чотири тисячі сімсот гривень вартість набору. Не бюджетний, але він крутий. Він просто крупний. Ну, знаєте, що я не готувала? Давайте ще покажу маленький ще один гірський кришталь, що я тут. У мене просто ще є індійське відео, яке я не встигла завантажити. Я боюсь, щоб не було повтору одна на одну прикрасу. Хоча, швидше за все, це буде, але якщо ви уточ-, уточнюєте, або дозамовимо, або, може, вона і чекатиме вас. Якщо вам подобається, то, знаєте, коли ваше, як то кажуть. От, але все одно це життя і за своє треба боротись, не забувайте про це. Так, чотири і сім висота. Без ось такого, тут в сережки є такий під'єм, але зазвичай воно прикольно так сідає, не, не падає. Хоча я не пам'ятаю, чи міряла. Ну, давайте так, якщо вам треба на вушку, ви мене заставите сфотографуватися в сережки. І подивимося, як він виглядає. Це мені трохи ще, <laughs> як то кажуть, мені трохи зле, тому від спеки сережки вже, бачите, запотівають. От гірський кришталь. Він, коли його так тримаєш в руках, вже десять і три вага однієї сережки. Це мені хотілося так його зробити приблизно комплектом. Тут у нас підвіска дванадцять і чотири. шість з половиною грамів вага однієї сережки. Це я поки дістаю, щоб не забути. три тисячі двісті гривень вартість набору, вісімнадцять і два розмір каблучки. Тут також незвична форма, ось така. І по-своєму красива. Можна придумати якийсь там взагалі маленький гірський кришталь, якщо вам треба на вушко. Або так.
Так, цей у нас комплект три тисячі двісті гривень. Якщо треба в доларах або євро, будь ласка, напишіть. Напишіть, зараз такі проблеми з цим зв'язком, що я не, не знаю як. І я буду не я, якщо не покажу андуляр. <laughs> Хіба що того, що він у мене є. дев'ятнадцятий розмір каблучки, ось такий прикольний кружок. Є в мене ще підвіска у вигляді крапельки. Так, підвіска ось така. Підвіска вартість дві тисячі триста гривень. Каблучка вартість дві тисячі гривень. Дуже красивий колір. Розмір камінчика нашого три і сім, а тут два і чотири. Камінці яскраві. Ну, ви, в принципі, самі бачите. Тут ще подумала, що може бути ось таким чином прикольно. Це кіаніт на сріблі. Кіаніт, ниточка тисяча шістсот гривень вартість. От, може бути таке, можна сказати, кольє. Тут три, ні, тут чотири міліметри і ще є блакитний апатит, просто вони схожі, того я хочу показати, вартість трохи відрізняється. Апатит тисяча дев'ятсот гривень. Так, там у нас сорок два, тут сорок сім. сорок сім з половиною ниточка апатиту, і вони, я думаю, сюди підвіска так само пройде. От колір такий морської хвилі. Так, і поки не забула, щас сюди в це ж відео, але може, якщо, <laughs> якщо в мене вийде, я зніму ще відео окремо. Браслетики на шкірі з кицьками. Тут ось такий незвичний замок. Зараз я сама ніяк до нього. Так, <laughs> дівчата, я ж його вже відкривала. Ага, ось так. Ось таким чином він відкривається. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Є в мене вісімнадцять сантиметрів і є дев'ятнадцять сантиметрів, що зараз.
Чорні фіаніти, такі пантери. Ось таким чином вдягається на руку. Ну, в принципі, на шістнадцять зручно. І тут прикольний такий замок, що його зручно застібати через те, що можна, ну, от, бачите, як я показую ось таким чином однією рукою, якби воно трохи додає розміру для застібки. Ну, от те, що замок таким чином відкривається, це допомагає його застібнути. Замок прикольний, в принципі, <laughs> я його бачу перший раз такий. Ось такий. Так, і давайте ще раз, ще один. Так, прикину, тут у нас дев'ятнадцять сантиметрів. Так само відкривається. Так само прикольний. В оченятах немає. А, є, то я вже нічого не бачу, вибачте, дівчата. В оченятах по камінцю біленькому і в носику такі чорні фіаніти. Так, тринадцять тридцять шість вага. Тут у нас скільки? тринадцять нуль два. Вартість по тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі пантери. Всім дякую за перегляд. <clears throat> Сподіваюсь, вам сподобалась підборка прикрас. Бажаю вам гарного дня. Сподіваюсь, відео встигне завантажитись. До побачення.